І наша традиційна рубрика «Інклюзивність». Давайте запитаємо, про які проблеми, труднощі та жахіття нам розкаже цього разу Дмитро Щебетюк.
Ні, Майкле, про труднощі не розкажу. Набридло. Життя яскраве, і я хочу ним насолоджуватися. І сьогодні мені захотілося потанцювати. І ось я тут, у танцювальному залі. Привіт, потанцюємо?
Привіт із задоволенням.
Знайомтесь, Олена Чинка, чотирикратна чемпіонка світу зі спортивних танців на візках. Українська збірна зі спортивних танців на візках одна з найкращих в світі. І цього року вона посіла перше місце за кількістю нагород на чемпіонаті світу.
Олександр Оніщенко, Олена Чинка, Україна.
Я раніше думав, що не зможу танцювати, але коли побачив, як танцює Надія Савченко, зрозумів, що в мене теж є шанси. Ти майстер спорту міжнародного класу. Чи можу я в тебе за кілька хвилин цих щось навчитися?
Я думаю, так. В основному винувата, якщо що, то партнер не так повів. <laughs> То зараз ми зробимо разом поклон. Ти мене виводиш так. Раз, до себе, два. І тепер прокручуєш три.
Ого, ти так.
Ага. І показуєш на мене на партнершу. І робимо поклон. Чотири.
Як давно в Україні стали популярними танці на візках?
20 років тому. Це почалося тут, в клубі «Березі». Все починалося з реабілітації і переросло вже в спорт. Робимо раз, вперед, два. Руки робимо три. Захват робимо, захват на колеса.
Ага.
Ні, цією рукою ми робимо захват.
А, і теж і там, і там, ага.
Три. І повернулася чотири. І раз, два, і три. З плечима. Чотири. Класно виходить. І ще раз. Раз, два, і три, і чотири. Ну, ти бачиш, вже не тільки поклон ти вмієш робити. У нас все вийшло.
Так, дякую тобі. А як багато людей займаються танцями на візках просто в своє задоволення?
Ну, ти знаєш, ми всі займаємося в своє задоволення.
Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop.
Тепер ми робимо шине. Тобто Так.
Що-небудь?
Ні, ще не. Будемо крутитися.
А, ще не.
Повертаємося. Ми тримаємо точку, бачиш, тобто голова вона залишається, тіло повертається.
Угу.
І коли я вже не можу дивитися, так, я переводжу свій погляд, я вже бачу себе і довертаю візком.
Аж так? Ого.
Повертаємося. Голову залишаємо, погляд, перевели погляд і докрутилися. Залишаємо, перевели, докрутилися.
Ага, ти потім одною рукою докручуєш, да? Ага.
Через 10 років, як я займаюся, я вже розумію, що це мені зручніше так. Розумієш? От.
Круто. А ви думали, що танцювати на візках можна лише так? Знову помилялись.
Бачиш, у нас скільки рухів сьогодні вийшло з тобою.
Так. Та, бачиш, як класно.
І це тільки
Це завдяки твоїй майстерності.
і твому позитиву, і такий мужчина. О!
До речі, якщо я знайду крісло з відкидною спинкою, то можу стати чемпіоном з лімбо.
Танго – це коли ми вже характер показуємо один одному, так?
Угу.
Віденський вальс – це краса, насолодження, фокстрот. Це дуже вже такі близькі відносини між жінкою та чоловіком.
Угу.
Але, знаєш, такі дуже такі скритні, десь там внутрішньо. Самба – це знайомство. От ми з тобою можемо так поробити там bounce, це все робиться, такі кружочки різні там красиві такі рухи.
Угу.
А чача – це коли вже близькі, і знову ж таки і є румба. Це танець кохання.
Угу.
От, ну ми можемо спробувати румбу.
Румбу, ну давай.
Пам, пам.
Ага.
Так.
Клас.
Так, ще.
Давай. Мені сподобалось.
А тепер суперпозиція. Да.
Суперпозиція.
Оцією рукою підтягнешся до партнерші, потім до... Ні, отак руку. Начебто ти мене хочеш погладити.
Ага.
Це ж танець кохання, розумієш?
Так.
Раз. От. І в сторону. Оп.
Я дуже втомився і нічого не навчився. Краще піду собі тихенько потанцюю, як я вмію. Цей танець називається щебет-танго.
Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes.